Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо на тему тайм-менеджменту, на тему планування. Подивіться вже, яке число на календарю, вже середина березня. А отже, настав час для того, щоб підвести підсумки, перевірити свої результати за перший квартал 2023 року. Навмисно записую це відео раніше, на 2 тижні, для того, щоб ви ще встигли реорганізувати свій час. Тож, для кого це відео? Для тих людей, які планують свій рік за власним шаблоном, для тих людей, які ведуть конкретно Year Compass, для тих людей, які ніколи не вели планування, але розуміють, що саме через спосіб планування часу ви досягнете своїх цілей, своєї мрії. Іншого шляху немає. Є такі три правила тайм-менеджменту. Перше, ти пишеш план, структуруєш свої цілі. Друге, ти регулярно до нього повертаєшся, перевіряєш себе. І третє правило – не відкладати записані задачі. Що нам потрібно для того, щоб провести звітування? Назвемо це так. Звісно, у мене, оце, знаєте, це слово «звіт», таке слово пов'язане з роботою, якийсь такий великий план, де все так чітко пронумеровано, бо його будуть перевіряти, його мають підписати, затвердити. То у нас це буде такий невеличкий стовпчик наших перелічених цілей. В кінці ми просто позначимо виконали, не виконали, або якщо це така, знаєте, складна ціль, до якої ви йдете, то ви можете позначити у відсотковому співвідношенні, там 30, 100%, якщо виконали, або там 55 з половиночкою, ну це нормально. Головне, що ви адекватно, реалістично, без перебільшень усвідомлюєте, що то ви так повільно рухаєтесь до цілі. Тож, що нам потрібно? Потрібен план, блокнот, бажано ручки двох кольорів, двох-трьох. Що ми собі найперше нагадуємо? По-перше, свої проєкти. Пам'ятаєте, я говорила, що їх не має бути у вас дуже багато проєктів, пріоритетних цілей на рік, тому що ви не встигатимете просто-навсього їх зробити, а якщо встигатимете, це буде неякісно. Думаю, у людей, які планують свій день, свій місяць, рік, вони мають великі глобальні цілі, вони прагнуть здобути авторитет, репутацію висококласного спеціаліста, а отже, в наших цілях надавати якісну послугу або виробляти якісний товар. Тому їх має бути небагато, і ви їх виписуєте на листку. Коли ми зробили проєкти, наступне ми зазначаємо кінцеву ціль, тобто проєкт і до якого результату ви маєте прийти. Якщо це робота, то Підвищення заробітної плати або кар'єрний ріст. Після цих проєктів ви дописуєте другорядні цілі. Наприклад, це може бути економія, да? Заощадження, ви відкладаєте гроші, депозит. Наступне, що це може бути? Це може бути спорт, це може бути здорове харчування. Тобто ви переписали, переписали це і наступне, це ми зараз будемо оцінювати, наскільки ми були продуктивні за саме цей короткий проміжок часу, якщо це у вас місяць, а я буду робити підсумок за квартал. Тут варто відмітити, по якій шкалі ми вимірюємо роботу, навчання. Якщо це, наприклад, читання книг або відеоролики, да, щось таке матеріалізоване, ми можемо написати, що із 6 відеороликів, які я запланувала випускати на квартал, я зробила 5. Так само і з книгами. Якщо на квартал у мене 6 книг, то я прочитала, мабуть, 4 книги. Ось, буду ще швиденько їх дочитувати. Що робити з роботою і з навчанням, і здоровим харчуванням, і спортом, де в нас немає чогось такого фіксованого результату? Ну, в спорті ви можете позначити години, да, скільки ви виділяли. Наприклад, 5 годин на тиждень, і от ви вираховуєте, чи ви тренувалися стільки, і потім пишете це, враховуючи від годин. А от робота і навчання тут краще вимірювати саме по відсотковому відношенню, так буде легше. Якщо початок, да, продвигання до вашої цілі 10-20%, більш-менш 50%, можливо, в когось по чомусь вийде 100%. Далі. Саме зробивши такий план, ви одразу розумієте, яким задачам ви приділяєте більше уваги, на які ви взагалі забули, забили. Ви робите висновок, що якщо ви в чомусь не встигаєте, ви маєте знайти в цьому причину. Якщо ви щось не встигаєте, якісь певні цілі, задачі, ви на них взагалі не звертали увагу, забули за них, то ви маєте зробити графік робочого тижня. Того тижня, який у вас ось триває, який у вас був усі ці 3 місяці 2023 року. Тільки головне, що дуже головне тут, цей графік має бути правдивим. Я нещодавно зі своїми студентами робила це практичне завдання, і я їм говорила, що дивіться, я за це вам оцінку не ставлю. Це ніде не перевіряється. Головне, щоб цей план ви зробили так, що от ви розуміли, що так, саме так і проходить мій кожен день. Всі 7 днів на тижні ось так вони і проходять. Тому що ваш тиждень, ваші 7 днів – чітке віддзеркалення всіх цих 3 місяців. І якщо ви нічого не змінитесь, цей графік і залишиться на наступні місяці, а може і на наступні роки. Треба щось змінювати. Найперше, ви робите таблицю на 7 днів З понеділка по неділю, і ви виписуєте, починаєте від тої години, коли ви прокидаєтесь, і розписуєте, як вам зручно. По 2 години слот або по одній годині слот. У мене, наприклад, коли це робота, ну, конкретно я на роботі, я виписала дуже щільно, тому що там конкретна робота, нічого мені там розписувати, там різні задачі, і мені складно їх структурувати, тому що вони змінюються. Якщо ви також працюєте або навчаєтесь, то ви можете зменшити цей слот. Наприклад, один слот 4 години, да? А інші розписати по годиночки. По годиночки їх буде багато. Я так і зробила. Ви зазначаєте відпочинок. Не пишіть фільми, друзі, просто пишіть відпочинок і туди можете вписати фільм або друзі. Тому що вам тоді, коли ви будете рахувати години, вам буде легше вирахувати, скільки годин ви відпочиваєте. Коли ви заповнили всю цю таблицю, ви можете іншим кольором ручки виділити ті години, які ви не можете змінити. Якщо ввечері, коли ви не працюєте, коли ви не вчитесь, ви самі собі вираховуєте графік, чим займатися, спати, відпочивати, гуляти, то в нас є обов'язково такі години, в які ми перед кимось, ну, якби ми підлеглі. Да? Червоним я виділила ті години, ту діяльність, яку я не можу змінити. Тобто робота. З того часу, поки я приїжджаю на роботу і поки я там працюю, я, ну, взагалі-то я не можу нічого туди іншого вставити, хіба що на обіді. Я колись на обіді знімала відео про книгу «Вибір». Ми не можемо здвинути цей графік, тому помічайте його, виділяйте цей графік червоною ручкою. Наступне у вас може гуляти, з'їжджати. Коли ми написали цей реальний, правдивий графік, ми маємо вирахувати години продуктивності. Кожна людина має свою годину продуктивності. Хтось одну годину в день, хтось 15 годин в день, і від цього конкретно можна зрозуміти, хто чого досягне. Правда ж? Ви рахуєте свої години сну, рахуєте години відпочинку, віднімаємо від 24 годин години сну. Від цих годин ми відіймаємо години відпочинку і ми вираховуємо години продуктивності. Ваш час вільний, коли ви можете займатися тим, чим вам потрібно по проєктам, по своїм власним пріоритетам. Я ще відняла від своїх годин продуктивності години роботи, для того, щоб розуміти, скільки у мене залишиться часу на інші мої три проєкти. На YouTube, на читання. У мене залишилось 6 годин по будням. Ну, я вважаю, що це так, знаєте, робота багато часу забирає. До речі, у моїх студентів був дуже великий показник відпочинку. Вони додали сон і відпочинок, і там виходило за добу 15-17 годин, тобто в них дуже мало часу залишалось на їх продуктивність. І потім вони говорять, от ми не встигаємо. Але ж те, що ви не встигаєте, це не причина. Та? Це не може слугувати причиною, адже ви не встигаєте через те, що ви відпочиваєте в цей час. Отже, це ваша неправильна організація часу. Тому від 24 ми віднімаємо години сну, години відпочинку, і ви отримуєте число часи своєї продуктивності. В мене вийшло 13 годин продуктивності. І то, знаєте, мені здається, що це мало, що це дуже мало часу. Якщо ви вирахували і не задоволені цим, то перед вами ваш графік робочого тижня. Не влаштовує? Робіть новий. Так само креслите таку ж саму таблицю і розписуєте той тиждень, яким би ви хотіли жити. Наприклад, можна збільшити часи продуктивності за рахунок того, що ви будете спати менше. Навіть якщо ви віднімете 1,5-2 години від свого сну, це вже буде шалений результат. Це вже буде 15, це вже буде 17 годин. От таким от чином, ви, якщо зробите новий план, ви можете вже починати ним жити і через місяць зробити собі звіт, чи здвинулись показники ваші, чи стали ви більше встигати. На цьому у мене все, друзі. Тому керуйте своїм часом, інакше час буде керувати вами. Бережіть себе.